В попередніх випусках нашої рубрики ми перевіряли наших людей на чуйність. Сьогодні ми завершуємо цикл цих сюжетів і дізнаємося, а як же ставляться до людей ісламського віросповідання в Миколаєві. Схема ж та сама, просимо допомогти знайти необхідну адресу. Перший перехожий. Намагаюся спочатку говорити турецькою. Звичайно, мене не розуміють. Далі англійською. Реакція така ж.
Ну, это вам надо на ту сторону перейти.
How?
<laughs> Я понял. На ту сторону.
Хлопець тепер і сам звертається по допомогу, але мене не залишає. А ця жінка сама запропонувала допомогти.
На дом смотрите.
Дом.
Номер, номер, номер дома. Сейчас, подождите. Я посчитаю.
Цей чоловік і сам адреси не знає.
Я не знаю, где этот адрес, не могу вам сказать.
Чуйна літня жінка допомагає як може.
Thank you, merhaba, merhaba.
Перейдете вот сейчас, вот эти зебра, да? Перейдете на ту сторону и со двора вход, со двора. Ну, пойдем.
А ця жінка сказала чоловіку не зв'язуватися зі мною. Ускладнюємо завдання. Тепер на папері написана адреса вулиці Хрещатик, якої немає в нашому місті. Як мені це пояснять люди? Ця жінка наказує чоловікові навіть не доторкатися до паперу, бо це небезпечно.
Вы можете почитать, что там написано?
This street.
Что?
This street.
Это улица, да, я понял. Street, улица.
Street, street, street.
Телефон нам в допомогу.
Окей, Google. Николаев, улица Хрещатик, 2, квартира 10.
Вулиці такої не виявилося, і мене вирішили відправити до банку.
В банк пройдите, и вам там speak English объяснят. Вот, вот банк.
Хлопці теж не знають.
Улица Крещатик 2, а где это она вообще?
У нас такой.
Не знаем, девушка.
You don't know?
Don't know.
Ця дівчина відразу ж береться за телефон. Але він не допоміг. Підсумовуючи, можу сказати одне: незалежно від національності, віросповідання, кольору шкіри, наші люди чуйні. І на їх допомогу розраховувати можна, це вже я точно знаю, адже перевірила на собі.